Всім привіт! Сьогодні трішки поговоримо про запчастини. Покажу, що можна на даний час нарити. Якщо дуже постаратися, дещо купується, ніхто вам цього не скаже, так як навіть там, де воно буде з'являтися, воно буде з'являтися в такій кількості, що немає сенсу комусь про це говорити. А взагалі, як багатьом я кажу, є Google, є ще сайти, де це все залишилось. І буває, я і там це все беру. Ось така коробочка в мене є, тут все чисто скинув, що за останні дні брав. Точно не скажу, скільки тут грошей, але десь більше 5 тисяч точно. Ну, прокладочки я можу ось такі знайти і в себе в магазині, і ціна 15 гривень за штуку однаково. Потім якась кількість, не пам'ятаю яка, мембранок чорних даазовських на економайзер потужних режимів, ставлю їх. Далі жиклерчики ось такі, не пам'ятаю по стільки, наче по 35 гривень за штуку. І це на даний час халява, так як вони на сайтах по 70, по 80 за штуку навіть продаються. Жиклерчики у нас прекрасної якості, все так як має бути. Жиклерчики у нас 37. Я беру самі найменші, а якщо мені потрібно буде більший, то я вже з 37-го зроблю такий, як мені потрібно. Ось такі жиклерчики. Є в мене ось тут жиклери з усіляких заглушок, наприклад, як купую заглушки, раніше приходили такі заглушки, що з них навіть жиклери можна було використовувати, так як заглушка йде в зборі. І я використовував ті жиклери, вони прекрасно працювали. Зараз вже навіть з заглушками приходять такі жиклери, що використовувати ось таке, наприклад. Ну, в принципі, воно працювати буде, якщо в нього діаметр отвору буде нормальний. Але ось таке криве страшне ставити, ну, нехай лежать. Колись, може, і їх будемо ставити. Далі мені вкинули ось таку пружинку на прискорювач. Вона у нас жорстка, такі як в ремкомплектах, тобто пружинка не оригінальна. Ну як, така, скажімо так, середня, не сильно жорстка, ну і не така м'яка, як повинна бути. Це мені так в придачу кинули. За цю пружинку дякую, хай там буде. Далі жиклерчики 97,5, ось такі прийшли, взяв, тут 10 штучок. Мені фото людина скидала, яка мені їх продала. І я по маркуванні побачив, що маркування дуже сильно схоже на даазовське і приблизно діаметр отвору може співпадати. І взяв чисто на пробу два ось таких 120-х жиклера. На одному маркування не оригінального, а на другому маркування оригінального. Тобто цей момент потрібно буде подивитись. Далі ще взяв 107,5 жиклери, теж маркування оригіналу. Ось видно маркування як в ДААЗу. І ось це мені не Коротше, не розберу, що тут написано, типу на здачу. 97,5 жиклери йдуть з маркуванням не оригінальним, і там отвори не відповідають. Коротше, жиклери в нас не 97,5. Це мені людина просто віддала, за що йому дякую. Ну, бо я йому пояснив, що таких я брати не буду, бо вони погані. То він вирішив мені їх віддати. Нічого страшного, і таке пригодиться. Далі. Далі. Дефіцит. Ну як дефіцит? Всі, хто знімають трос пускового, гублять оці кубики. Я їх раніше купував по 20 гривень, це було дуже дешево і дуже прекрасно. Зараз вони щось по 40 чи 50 і не так легко їх знайти, скажімо так. Я не пам'ятаю, наче на сайтах вони є, але трішки дорого, щоб за таку деталь віддавати. Ну, я взяв в зборі. До 100 гривень вони щось коштували, не пам'ятаю. Взяв, нехай будуть, тому що люди гублять, я не знаю, як вони це роблять, але гублять. Тому мені ось такі штуки дуже сильно потрібні. Далі заслоночки, якби це заслонки міняються абсолютно на всіх карбюраторах, тому вони теж дуже потрібні. У мене їх багато є, але я стараюся ще докупляти їх, щоб було ще більше. І взяв ось такі мембрани. Це теж даазовські мембрани, скоріше за все, бо чорні мембрани — це якраз ДААЗ. Колись ДААЗ ставив на свої карбюратори ось такі, саме ось такі чорні мембрани. Ще одну таку економайзера взяв. І знімаючи ті мембрани оригінальні з тих карбюраторів, вони ось такі. Я взяв їх, нехай будуть. Демпфери в них тугенькі. Полотно теж даазовське, скоріше всього, це оригінальні мембрани, яких вже в принципі не купити. Ну, їх немає, я всі забрав. І взяв ще на економайзер собі на всякий випадок 5 штучок французьких. Теж нехай на економайзер будуть. Таке, що потрібно. І ось такий ремкомплект я взяв. 200 гривень він коштував, 200 гривень це на даний час копійки. Для ремкомплекту, які продають вже по 800 гривень, то це копійки. Так, це у нас 81-й карбюратор Таврія, автомобіль ЗАЗ с объемом двигателя 1100 кубических сантиметров. Таблица применяемости жиклеров. Так, це у нас фірма ЧАЗ. По фірмах я не розбираюся в запчастинах, так як я ремкомплекти ніколи в житті не купував, то фірми я ці не знаю. Так як бачите, запчастини завжди я шукав окремо іменно по одній деталі, яка мені потрібна. А ремкомплекти немає сенсу купувати, так як вони неякісні. Або буває в них мембрани якісні, а всі інші запчастини неякісні. Або буває навпаки, деякі запчастини якісні, а мембрани неякісні. Ну і взагалі, я ж кажу, ремкомплектами я не користуюсь.
Теж де купити її вже немає. І не буде. Це залишки запасів. Ось так я неакуратно розрізаю разом з прокладкою. Прокладка мені ця не потрібна. Бо я знаю, що в ремкомплекті прокладок хороших немає. І якраз зараз я подивлюся, що там за запчастини, і заодно подивитесь разом зі мною це і ви. Не знаю, які вони, якої якості. Так. Мембрани зразу кидаються в очі. Ось такі чорні мембрани. Ого. <laughs> Прикольно. Дивіться. Мембрана відклеюється від паперової частини. Ну, вона, в принципі, тут прижметься і буде працювати. Але таке ставити я вже не буду, це точно. Вона розлазиться. Я можу її ось так дорвати. Ну, не будемо рвати її, можливо, так і залишимо. В принципі, якщо її поставити, вона буде працювати. Але не знаю, не скажу я. Оригінал, не оригінал, полотно іменно таке, як ставив ДААЗ. Чорне полотно даазовське, але якість, самі бачите, що не знаю, я не знаю. І теж, якщо взяти цю і цю, то вони різні, по кольору різні, та темніша, та світліша. Чесно, я в цих мембранах всіх не розбираюся зовсім. Я брав французькі завжди, тільки брав чорні на економайзер потужних режимів даазовські. А прискорювача я не використовував, але ось ці, що я взяв окремо, дуже схожі сильно на оригінальні мембранки, і якість в них їхня якби нормальна. Але іменно цю, що я дістав, теж чорна, але бачите, вона не така чорна, то вона не дуже якісна. Ну і ця мембранка теж така собі якість. І ось така мембранка <laughs> економайзера, тепер дивимось. Раз, вона крутиться, тобто вона працювати не буде. Щось там доклепувати, щось робити я не буду, я таким не займаюся. Я просто такі мембранки викидаю. Тобто по мембранах цей ремкомплект вже йде в смітник. <laughs> Три мембрани і всі викидаються. Ну, за 200 гривень, я ж кажу, це лотерея така собі. Можна пробувати доклепувати, але воно нічого не дасть. Можна просто пролити суперклеєм і вона буде працювати. Но я так робити не буду і нікому цього не раджу робити. Тому що не факт, що вона там буде тримати, але мембранка бракована, мембранка прокручується, мембранка буде пускати паливо в колектор і будете закручувати гвинт якості палива, а вона у вас ніяк не буде реагувати так, як холостий у вас буде відбуватися на тому пальному, який йде в колектор через економайзер потужних режимів.
Тому не можна діряві мембрани ставити. І плюс економайзер потужних режимів у нас завжди буде увімкнений, тобто завжди нажимати на кульку клапана, так як вакууму не буде в економайзері, тому що мембрана його не тримає. Плюс буде споживання велике, тобто його буде заливати на всіх режимах, і на холостому, і на головній дозуючій системі. Тому це бракована мембрана, але ж кажу, якщо її пролити суперклеєм, вона буде працювати. Далі. Фільтр поплавкову камеру. Ну, нічого дивного. Фільтр як фільтр з ремкомплекту. Теж не скажеш, що супер якісний. Потрібно лишнє позабирати, буде він теж їздити. Далі пружинка економайзера потужних режимів, дуже м'яка, теж таку ставити. Ось так можна її підтягнути і вже таку ставити, і буде нормально. Якби. Пружинка теж. Не бачив я аж дуже сильно страшного браку по цих пружинах. Тобто дуже сильно брак по пружинах прискорювача. Тобто з ремкомплектів абсолютно всі погані, тільки оригінальні працюють так, як потрібно. На економайзер любу можна підтягнути, в принципі, де працювати, але є теж такі, що краще викинути. Що ми можемо ще тут знайти? Можемо знайти шайбочку на електромагнітний клапан. І резинка на електроклапан, вже трішки така піддубівша, так як комплект давно лежить. Теж кладемо її в сторону. Шпилька. Шпилька М5 стандартна. Для чого класти в ремкомплект шпильку стандартну М5, якщо потрібно класти в ремкомплект шпильку М6 ремонтну? <laughs> Ну, якби зовсім нелогічно збирали ремкомплект. Далі в нас йде ось така вісь поплавка. І це дуже добре, що вона є в ремкомплекті, так як часто їх в ремкомплекти, так як я бачив, навіть не кладуть, і ніхто їх ніколи не міняє. Ще б до неї втулочку поклали, то було б дуже добре. А так ремкомплекти взагалі нелогічно збирають, і таке враження, що їх збирають люди, які в карбюраторах мало що розуміють. І далі в нас два паливних жиклера. Прокладочка у нас отака. Хто знає, колись ці комплекти запаковували ось, ну, в такі упаковки. І цю прокладку живою дістати просто дуже сильно важко. Ну, я розумію, що її якість, то просто порізав, так як знав, що вона мені не знадобиться, та і знав, що я можу її порвати. Ну, тут не так аж страшно запакували, але ось, наприклад, ось тут, де отвір в прокладці, його з усіх сторін, ну, обклеїли, скажімо так. І ви ніяк прокладку звідти живою не дістанете. Тобто теж маячня. Так, що я ще можу тут показати? Бумажку. Така кооперативна бумажка. З двох частин створена. Під нею тут ВАЗ 2108, 1.3, 1.5. Тобто це ремкомплект у нас був на 2108, потім став на Таврію. Коротше, таке. Жеклерчики у нас 95 на 95. Ну, таврійський, все правильно. І отвори. Один жеклер у нас, навіть візуально подивіться, цей, що я справа тримаю, у нього маленький отвір і навіть не 95, там дуже сильно малий отвір. А зліва, можливо, 95-й. Ну, прикиньте, отак люди дістають і ось такі жеклери собі ставлять. Тобто чомусь люди думають, що вони купують собі ремкомплект, міняють оригінальні хороші запчастини на ось таке, і в них має все стати краще. Тобто беремо ту саму Таврію, людина дістає свої оригінальні 2,95 жеклера, які більш-менш нормально на заводі прокалібрували, і ставить собі ось таке. Тим самим вбиває всю роботу карбюратора. І думає, що ж не так. А тепер дивіться. Ось весь ремкомплект. Що по факту ми можемо з нього використати для нашої машини? Ну, взагалі нічого тут, ну, такого аж. Ну, можемо резинку на електромагнітний клапан використати. Дивіться, мембрана буде працювати. Це, що вона розлізлась, нічого страшного. Якби ремкомплект давненько лежить, можливо, десь на ньому рік написаний. Не бачу я, щоб був рік написаний, але неважливо. Ну, не мала вона так розлізтись навіть за роки. Видно, що вона абсолютно неякісна. Але коли ми її поставили, вона прижалася і вона, в принципі, працювала у вас. Ну, скажімо так, цю мембрану ми могли б поставити, але подивіться на неї і подумайте, чи варто її було ставити б. Добре, поставимо ми її. На пускове мембрана не крутиться, ну, не прокручується. В принципі, ми теж її могли б поставити. На економайзер ми б теж її могли б поставити, але вона не працююча. Ніхто їх перевіряти не буде. Люди ставлять, навіть не знають, що вони ставлять, якої воно якості, як воно працює. Якби ми її прокрутили, зрозуміли, що вона у нас провертається, ми б її, наприклад, тим самим суперклеєм пролили. Ладно, можемо поставити. Ну це все, ну, жеклери вже показував, ми їх не можемо поставити. Це можемо поставити, в принципі. Пружинку можемо поставити, шпилька нам ось ця не потрібна. Якщо ми вирвемо різьбу з кришки, нам потрібно буде М6. Для чого М5? Ну, логіки я абсолютно не бачу в шпильці М5. Потрібно було класти ремонтну. Вісь, в принципі, можемо замінити. Хоча теж в мене є сумніви на рахунок неї, але нічого такого. Ну, ось це ремкомплект.
Якби ремкомплектом назвати це дуже сильно важко. І якісним теж дуже сильно важко, так як ви все бачите самі, нічого не придумаю. Так як дістав, так і показав. Абсолютно все в нас має проблеми, скажімо так. Мембрана в нас розлазиться. Ну, ця мембрана, в принципі, не розлазиться. Це вже добре. Але якийсь в неї такий хід і полотно взагалі, ну, не дуже мені подобається. Але ладно, ця мембрана, скажімо так, грубо кажучи, хороша. Пружинка таке. Шпилька досі я не зрозумів для чого. Вісь є добре. Два неправильних жиклери. Ось така сіточка. Непрацююча мембрана економайзера. Вже її трошки покрутив, вона щось почала засідати, бо крутилася, вже не крутиться. І от так само хтось міг би дістати її, вона раз не крутиться, все нормально поставив. Ну, ви бачили на відео, що вона прокручувалася. Я її тепер покрутив, покрутив, вона десь зацепилася, там, я не знаю як. І тепер не прокручується. І все, і навіть я б зараз її пробував, дивіться, вона вже не крутиться. <laughs> Що я її по різьбі закрутив там вже, <laughs> не знаю, коротше. Але факт залишається фактом, полотно прокручувалося. І ця мембрана, бачите, яка підступна. Може вам такі мозги робити, що ви просто будете не знати, чого у вас споживання велике, чого у вас, коли ви закручуєте гвинт якості палива, машина далі працює, хоча має заглохнути. Ну, не в всіх випадках, буває через ГДС тягне і може на ГДС працювати, але говоримо за той випадок, коли у нас пробита мембрана, яка пропускає через все паливо, то ви закрутите повністю гвинт якості палива, машина буде працювати на ЕМР. Вже не крутиться, не знаю. Ж кажу, на відео ж є, як вона прокручувалась. Все, я її закрутив, все, робоче. Ну, ви бачили, що таке не ставиться. Ну, це я взяв чисто для відео. Чесно скажу, це зовсім не дуже добре, не дуже якісно. Тобто я б не радив би нікому щось таке ставити. І я ж кажу, ви самі на відео це все прекрасно бачите. А ось це вже все, що я беру окремо, вже в порівнянні з цими ремкомплектами має нормальну якість. Мембранки теж з французького полотна. Все інше, тобто з ремкомплектом воно не зрівняється. Всім дякую за увагу, всім дякую, хто дивиться, хто ставить лайки, хто пише нормальні коментарі. Всім до побачення.